О, гімно, перепрошую.
Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні я б хотів обговорити один інцидент, який трапився в Дніпрі, а саме вбивство агресивного водія поліцейськими. Тема, звісно, трохи застаріла, але тут є що обговорити, особливо враховуючи той факт, що нещодавно я і сам потрапив в автоаварію. І винні в цьому були полісмени, а якщо точніше, полісменша. Їхав я, значить, на оформлення машини, і в мене врізається полісменша на власному авто. Вона якраз їхала на роботу. На щастя, постраждали лише дві з половиною автівки, і ми обійшлись без травм і жертв. Саме тому мене не було на каналі приблизно місяць, і про це я писав у себе в спільноті, тож дехто з вас знає про цю історію. І як же ми вирішили це питання? Ну, я на автоматі викликав патрульних та подзвонив в страхову. Коли поліцейські приїхали і почали оформляти протокол, в цей момент приїхав чоловік полісменшої, яка врізалась в нас. Він теж працює в органах. І він запропонував вирішити це питання на місці грошима. Тобто він одразу тут платить за ремонт автівки і поліцейські, в свою чергу, не складають протокол. Полісменшу не звільняють і не забирають у неї права. А знаєте, чому полісменша врізалась у нас? Як виявляється, вона відволіклась на телефон по робочим питанням, принаймні так вона це пояснила. І от знаєте, з одного боку ми могли б оформити протокол про аварію, ми б їздили по усіляким сервісним центрам, щоб вони оцінили вартість ремонту моєї автівки. В цей же час у полісменші відібрали б права і, скоріш за все, звільнили б з роботи. Хоча це доволі жорстоке покарання, враховуючи, що це не була умисна аварія і вона не була в стані алкогольного сп'яніння чи під наркотиками. Я хоч і не експерт, але алкоголем від неї не тхнула і поводилась вона дуже адекватно. Насправді вона ревіла б, коли я вийшов зі своєї автівки, але це свідчило б, що вона відповідальна і розуміє, що вона винна в аварії. Коротше кажучи, з одного боку я б ремонтував машину десь півроку, мабуть, а машина мені зараз дуже потрібна для роботи, прямо тут і зараз, бо в нашій сім'ї зараз тільки я заробляю. Ну і на додачу полісменша залишилась би без роботи і без водійських прав. От і кому це потрібно, кому від цього стане легше. Так, полісменша зробила фатальну помилку, переписуючись в телефоні під час їзди. Так, могли б і люди загинути чи потрапити в лікарню, але цього, хвала небесам, не сталося. Коротше, ця ситуація мене коробить зсередини про те, чи правильно я зробив. Але я сподіваюся, що полісменша отримала урок на все життя.
І, до речі, добре, що усі учасники аварії були пристібнуті, інакше була б аварія, на яку довелось би викликати швидку. Ви, мабуть, запитаєте, чому я зараз розпинаюсь про свою аварію, якщо відео про інцидент в Дніпрі. Коли я написав пост е- у себе в спільноті про мою аварію, там в коментарях написали цікавий коментар про те, що полісмени у нас такі погані, як водити автівку, так вони не встигли зреагувати, а як стріляти в людей, так одразу в тіло попадають. Ось тут ми і переходимо до розмови про інцидент в Дніпрі. Для тих, хто, можливо, не знав або не чув, що там трапилось, зараз і буду розповідати і пояснювати, що ж там відбулось і хто винен у смерті людини. двадцять дев'ятого серпня двадцять третього року в Дніпрі водій Ягуара, їхавши з крайньої правої полоси, повернув ліворуч, тим самим порушивши правила дорожнього руху. Камери зафіксували це порушення, і поліцейські швидко зреагували, попросивши, щоб Ягуар зупинився. Коли поліцейські підійшли до авто і попросили водія показати документи, виявилось, що за кермом дівчина, хоча авто належить не їй, а чоловіку, який сидів на пасажирському сидінні. В мережі пишуть, що це дівчина, яка була за кермом, то подружка власника авто. Власник авто – чоловік, розведений, і на задніх сидіннях були його двоє дітей, які знімали відео на свої телефони. До речі, хто не знав, у поліцейських, окрім пістолетів, на тілі є ще й камери, які теж знімають. Як тільки водійка відкрила двері, одразу почалась жесть.
День добрий.
Добрий день.
На перекрестке Нігояна Івана Мазепи крайню правої смуги здійснили рух ліворуч.
Нельзя було, да?
Нельзя було. Ваше посвідчення водія, документи на машину, будь ласка.
А що там камери, відео були, да, все сняло?
Звичайно.
Покажете?
Конечно, після того, як у нас документи, вам все покажу.
Ні, ви нам сразу точно покажете відео.
Замість того, щоб дати свої документи поліцейським, тим самим поліцейським, які носять із собою зброю, водійка почала бикувати на рівному місці. Водійка починає бикувати, хоча поліцейські зупинили їх, озвучили причину затримання, озвучили, що було порушено, і всього лиш попросили документи. В цей момент виходить чоловік з пасажирського місця, він же власник авто, і безпідставно починає матюкатись на поліцейських, знову ж таки забуваючи, що поліцейські озброєні.
А грамоту тобі я свою покажу, нахуй, как я ездил волонтерил.
Вам свої показати грамоти?
Покажи. Ну, покажи, блядь.
Показати?
Что ты нахуй, дай мне мой телефон.
Не надо со мной балакать вот так вот, таким тоном.
Так нахуй что, какая причина остановки, я спросил, блядь.
З вами вообще ніхто не хотів общатися изначально.
Ну так якого хуя, нахуй, я с тобой тоже не хочу останов...
Все, сядьте в машину тоді і не спілкуйтесь з нами.
Я с тобой вообще не хочу общаться.
Ну так і все, мовчи тоді.
Так вибіжи, забіжи, нахуй, не займай мене, блядь.
Забіжи ти, понятно?
Так якого ти хуя мене остановила?
Я тебе не останавливала.
А що ти хочеш від мене? Секса я тобі не дам, блядь. У мене жінка, нахуй, і двоє дітей, блядь.
Уйди отсюда вообще, уйди отсюда вообще. Згідно статті тридцять шостої закону про національну поліцію, я обмежую, я обмежую вас в місці перебування, в місці вчинення правопорушення.
Блядь, по шістдесят третій забіжи, нахуй. Да, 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 да.
Будь ласка, відійдіть на двадцять метрів. Це законна поліцейська вимога.
А.
Якщо ви відмовляєтесь виконувати законну поліцейську вимогу, вас буде затримано.
Давай, вызывай там адвокат. Блядь, я сейчас вызову адвокатов, тобі буде пизда.
Ви розумієте?
Ты понял? Я сейчас вызову адвокатов.
Ви со мною так розговариваєте, що хочете визвати адвоката і кажете такі слова, ви серйозно?
Да, <laughs> да, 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 да.
Тепер давайте зафіксуємо декілька моментів. Водійка порушила правила дорожнього руху, і замість того, щоб спокійно дати документи поліцейським, водійка та пасажир бикують на озброєних поліцейських. І як бонус на задньому сидінні двоє дітей-підлітків. Штраф за таке порушення складає всього триста сорок гривень. Я не кажу, що я святий. Я теж порушував правила дорожнього руху, десь перевищив дозволену швидкість на трасі, бо, ну, поспішав додому до комендантської години. Ну, десь так само повернув в праву сторону, їдучи в лівій полосі. Я просто банально не встиг побачити поворот, бо їхав на незнайомій дорозі. Десь поїхав на розворот, бо Google карти показували, що так можна було зробити, а сам не глянув, що є забороняючий знак. Так, це не кримінальні випадки, але усе це штрафи і порушення правил дорожнього руху. Але якщо мене зупиняли поліцейські, я без зайвих питань давав документи, перевіряв документи поліцейських, отримував е, штраф, квитанцію для сплати штрафу і в той же день оплачував штраф, щоб не накопичувати ці штрафи, та й мені якось спокійніше на душі було, знаючи, що перед законом я чистий, нікому нічого не винен. Так, повертаємось до інциденту в Дніпрі. Отже, після словесної перепалки, яку, як ви пам'ятаєте, почали водійка та пасажир, в якийсь момент пасажир каже водійці, щоб вона включила задню передачу, він сідає в авто і вони збирались тікати з місця порушення.
Включай заднюю скорость, поехали.
З одного боку, поліцейські могли б просто сісти в машину і поїхати по своїх справах, написавши протокол про порушення, і штраф був би ще більшим. Але я не знаю, наскільки то по букві закону це правильно, поліцейські почали витягувати водійку. В цей момент пасажир вибігає з авто і з-за спини підходить до озброєних поліцейських. Починається бійка, в результаті якої неадекватний пасажир спочатку відкидає полісмена на землю. Потім він робить те саме з полісменшою. Ну, тепер подивіться, як виглядає вона. За словами свідків, полісменша лежала безпритомно приблизно півтори хвилини. І в цей момент інший полісмен витягує табельну зброю і стріляє в буйного пасажира. Помирає, так би мовити, батько двох дітей, і саме після цього моменту суспільство розділяє на тих, хто захищає дії полісмена, і на тих, хто каже, що це поліцейський бєспрєдєл. А тепер давайте глянемо, що там знімали діти того померлого пасажира.
Пацани, ви знімаєте? Мені больно, кажу, пусти мою ногу, яка ти маєш право!
Снимайте на камеру, пацаны.
Пусти мою ногу! Ти куди пристаєш? Папа, закрий двері! Визивайте мені слабо. Мені Все, визивай! Я не можу, я не знаю. Папа, давай! Папа! Ты куда? Папа! Папа!
Давай, батя, так їх! Як ви думаєте, якими виростуть діти, батько яких порушує правило, б'є полісменів, і я не здивуюсь, якщо він і дружину бив? Ще й катається з двадцятирічною подружкою в одній машині з дітьми. Який приклад цим дітям показував цей чоловік? Ким би виросли ці діти? Звісно, що бидло породжує бидло, а такі діти так само порушували правила дорожнього руху, можливо, стали б бандитами. Цей чоловік міг би ще когось задавити і втік би кудись. Я вже мовчу про те, що ми з вами не здогадуємось навіть, скільки таких бігунців, які тікають від штрафу у триста сорок гривень, катаючись на Ягуарі. Такі персонажі постійно порушують правила дорожнього руху, збирають штрафи і тікають від правосуддя. Бо доволі часто такі бігунці реєструють машину, наприклад, на маму чи на колишню дружину, або мають реєстрацію в іншому місті, а по факту живуть в іншому місті і шукає потім таких персонажів. Чи підтримую я такого полісмена та полісменшу? Так, я підтримую їх, адже по факту це був самозахист. Так, вони вбили нападника, але нападник сам винен в тому, що він напав на озброєних полісменів. На жаль, полісмен, який вбив цього неадекватного пасажира і батька двох дітей, скоріш за все сяде до в'язниці. І скажу вам чесно, якщо ви захищаєте буйне бидло і вважаєте, що краще б ніхто не помер, мушу вас здивувати, одними лише словами та буквами в законі ми не можемо посадити за грати таких неадекватів, які породжують таких самих неадекватів. Якщо хтось захоче мені написати, що я лівак, поганець, захищаю полісменів, які вбили бидлоту, можете не витрачати свій час на писанину таких, ну, бидлячих коментарів. Ви будете просто забанені і усе. Усіх адекватних прошу в коментарі під відео, якщо бажаєте висловити свою думку. З радістю з вами подискутую в коментарях, як завжди. А зараз я хотів би вам нагадати, що я розіграю речі та техніку, кошти з яких підуть на Зе Ес У чи на волонтерку. Цього разу я розіграю екшн-камеру Xiaomi Y Y з купою різних кріплень, Нетбук Prestigio сто шістнадцять А нуль три, студійну звукову карту Digidesign DIGI нуль нуль два Rec, а також трофейні московицькі шеврони. Ось як вони виглядають. Умови участі дуже прості. Донат від п'ятдесяти гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Під кожен лот я створив окрему монобанку. Також донати приймаються через Donatello, Дяка, Бім, BuyMeACoffee, PayPal та Крипту. Вказуйте в коментарі до розіграшу вашу пошту, посилання на Інстаграм або номер телефону, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатись. Перший розіграш проведемо вже дев'ятого грудня. Звіт буде, як завжди, після розіграшу. Дякую всім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Ес У. Ну а якщо у вас залишаться зайві кошти, можете задонатити і мені. Або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином, ви будете отримувати контент раніше усіх. І також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де ж вони так зашкварились. Щиро дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.